Застої біологічної еволюції. Еволюція катастроф. У блозі «Стрибки еволюції. Еволюція катастроф» я показав, що біологічна еволюція проходить стрибками і застоями, а не більш-менш рівномірно, як виходить із теорії Чарльза Дарвіна. Насправді, біологічна еволюція проходила і може проходити далі відносно швидкими темпами, немовби стрибками. Такий стан може бути тільки при створенні особливих умов, наявності досить великої вільної території. Такі умови могли бути тільки тоді, коли Земля ще не була повністю заселена існуючими видами живих істот, або утворюватися після катастроф, які проходили на Землі. У блозі «Стрибки еволюції» я також дав відповіді на питання, чому зникли всі проміжні види живих істот, які згідно вчення Дарвіна були сильнішими в боротьбі за існування, ніж попередні види, але які залишилися до цього часу. Насправді, проміжні види живих істот були слабшими за своїх попередників, але саме без цих слабших проміжних видів не могло бути переходу до наступних сильніших видів живих істот. Далі ми розглянемо стан, а як проходить біологічна еволюція, коли немає віль... такої вільної території. В даному блозі я також дам відповідь на питання, чому більшість біологічних видів, особливо вищих, які населяють нашу Землю, у своєму розвитку перестали видозмінюватись і не утворюють нових видів. А також я доведу, що природна біологічна еволюція людини в теперішніх умовах уже закінчилась і далі не може проходити. Висновки з теорії Чарльза Дарвіна походження видів не змогли пояснити дані питання. В умовах хижацької боротьби при відсутності достатньої вільної території у виду, який являється жертвою, спостерігається суттєве сповільнення, майже зупинка його генетичної еволюції, а тільки проходить розвиток окремих органів, внаслідок чого вид добивається певної стабільності. Ось чому деякі більш примітивні види не видозмінювалися на протязі всієї подальшої історії, тому що вони потім не знаходили достатньої вільної від сильніших видів території для своєї еволюції.
Наявність в той час слабших видів на території вільних зон не завадили суттєвому часовому проходженню еволюції сильніших і вищих видів живих істот. Тобто слабші види при проходженні процесів еволюції не складають суттєвої конкуренції для сильнішого виду, а часто допомагають їм в цьому. Ось чому найшвидшої біологічної еволюції досягали найбільш розвинуті види живих істот, тому що вони мали достатні вільні площі без сильних конкурентів для своєї еволюції. Тут же міститься відповідь на третє поставлене мною питання про найбільшу мінливість вищих істот. Якщо є вільна земля, то еволюція йде прискореними темпами. Якщо земля перенаселена, то стає все жорстокішою боротьба між живими істотами, а біологічна еволюція значно сповільнюється. Якщо в даний час земля перенаселена, то, то, то чому ж тоді не відбуваються генетичні зміни серед такої кількості особин? Вони відбуваються, але через відсутність ізоляції, через відсутність вільної території не закріплюються у потомстві. Якщо в когось і виникнуть якісь генетичні відхилення, то вони не зможуть дати стабільного продовження. Відсутність вільної площі для розселення приводить також до перехресного запліднення, що значно стирає генетичні зміни міжвидових типів, що також значно уповільнює процеси еволюції. Ось звідки беруться застої еволюції. Дана теорія пояснює, що еволюція вищих типів живих організмів в природному середовищі уже закінчилась, тобто не може доходити до завершального етапу через відсутність вільних територій. Це стосується і людей також. Ось чому біологічна еволюція людини закінчилась і далі не може проходити. Швидка еволюція, яка проходить у мікробіології, пояснюється сплесками гибелі мікробіологічних популяцій внаслідок діяльності людини і відновленням вільних площ для розвитку останніх. Катастрофи для мікроорганізмів проходять значно частіше.
Я не думаю, що для того, щоб відновити біологічну еволюцію людини, потрібно штучно створювати катастрофу на Землі. Наприклад, може розпочатися ядерна війна. Боюся, що тоді швидка еволюція людини може піти в зворотному напрямку. А саме до цього нас наближають терористичні угрупування і диктатори окремих держав.